Влаштували перукарський міні-салон для діток. Чернівецька б'юті-школа організувала благодійну акцію краси для малят, позбавлених батьківського піклування. Але сьогодні приїхали постригти мешканців благодійного фонду міста Добра. Тож наточили ножиці та вже готові приймати наймолодших клієнтів.
Ми взагалі надаємо послуги по стрижечкам дитячим для хлопчиків та дівчаток на постійній основі. Ми працюємо із містом добра і ще з багатьма інтернатами Чернівецької області.
Такою справою школа займається вже понад 5 років. За цей час встигли попрацювати з різними соціальними закладами області. Однак призупинити діяльність довелось через коронавірус, а згодом і через повномасштабне вторгнення. Проте пані Оксана розповідає, довелось адаптовуватись до нової реальності.
Відновили співпрацю, тому що це необхідно постійно, адже волосячко має бути охайне, пострижене. Ми це робимо на безкоштовній основі. Ми завжди самі приїхаємо, беремо всі свої інструменти, беремо гарний настрій, якісь подаруночки для дітей і робимо таку корисну справу.
До праці залучають колишніх учнів.
Приїхали наші випускники в минулому. Є люди, які закінчували нашу школу 10 років тому, 5, 4. І одна випускниця, яка буквально 2 тижні тому закінчила наш курс барбер.
Самі майстри кажуть, як тільки побачили інформацію про новий виїзд, одразу ж вирішили приєднатись до команди.
Коли почалася війна, да, я пішла на навчання в Слава Студія в школу. І там вчилася і з ними сюди й ходила. Потім пішла на повищення на Барбара і вже теж сюди приходила. Я вже не перший раз приєднуюсь до такої акції, а взагалі учасниця з першого разу, коли були. Їздили сюди дітей постригти. Це дуже надихає на допомогу, на спілкування з дітьми.
Побачила на сторінці Оксани Ярославівни оголошення, подумала, що можна зробити добру справу. Я все одно цим займаюся, працюю перукарем, тому... А це діти, вони прикольні такі. Коли ти маєш можливість своїми руками хоч якось чимось допомогти, то чого ні?
Щоб дітки були пострижені, гарно виглядали. І взагалі хотіла б сюди приїхати і подивитися, як вони тут. Дуже позитивно, тут все дуже таке веселе і взагалі багато кольорів. Дітки такі маленькі, класні.
Директорка з соціальних питань міста Добра Юлія Воробель розповідає, як розпочалась співпраця зі школою.
Дуже багато наших жінок і мам проявляли бажання працювати саме в б'юті-сфері. І так ми познайомилися із школою «Слава Студіо», де наші матусі освоювали курси перукарського мистецтва, курси нарощення вій, лешмейкерства.
Вже згодом домовились про постійні відвідини закладу.
Це почалось одразу після того, як ми познайомилися і Представники Слава Студіо дізналися, чим ми займаємося. Це є соціально відповідальний бізнес, який активно бере участь в такій соціальній роботі. І буквально одразу вони почали приїжджати з періодичністю раз у місяць, інколи, коли потрібно, частіше, і надавати перукарські послуги діткам.
Оксана Досяківська зазначає, готові надавати свої послуги ще більшій кількості соціальних закладів.
Ми завжди відкриті до допомоги, до спілкування, до того, щоб можна було привести якомога більше майстрів, адже майстри, які вже працюють, вони мають швидкість, вони вміють працювати з дітками. От, і така допомога нам корисна. Ми працюємо завжди, звертайтесь в наш Instagram, я курую цей проект, тому чекаємо.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.